Доброго дня, шановні! Сьогодні готую смакоту таку. Курочка замаринована, стегенця. Далі, перш ніж смажити курочку, я завжди ложу трошечки часничка. Отак. Потім я його забираю, щоб він давав такий гарний чесноковий аромат. І ось цей аромат гарненько, так, ложу курочку, обсмажу її. Ось. Так. І положу потім її на отаку овочеву подушку. І трошечки пройде парком. І буде підливка така овочева. І смачна курка. Ось вона так обжариться, щоб вона смак мала гарний. Ось. Так що смачного!